Чого всі ведучі такі неприродні?
Про що ти зараз говориш, Дмитре? Ти хочеш дорікнути нам, що коли ми беремо мікрофон у руки і просимо наречених вийти на церемонію, ми говоримо ось так? Чи, наприклад, покликати маму нареченої? Або батька на повільний танець? Це тебе не влаштовує, Дмитро. Чому? Поясни.
Тепер влаштовує все.
Невже ця дикція не варта ваших коштів? Ну дивись, якщо я буду говорити так до кінця, і я, і в принципі люди, які будуть це дивитись. Тому я, дивись, як спілкуюсь я з тобою, рівно так само я спілкуюсь з людьми.
Угу.
Я не говорю за всіх, я говорю тільки там за себе і за своє близьке оточення. Це теж була фішка ще, там, не знаю, семи-восьмилітньої давності. Чому? Бо дуже багато ведучих були вихідці з радіостанцій. І, напевно, складно от перемикати, коли ти реально звик цілими днями там. Ну що ж, вітаю. Ну, типу, я вмію цю інтонацію пародіювати, але я ніколи не працював на радіо. Я не довго був в сфері. Інша є там тема, що гумористи завжди намагаються жартувати, да, навіть тоді, коли це не потрібно.
Да, я теж таке.
А івент-ведучий – це не про жарт в кожну там секунду.
Угу.
Не завжди це треба. Тому, ну, тут дуже все індивідуально. Я навіть на зустрічах із парами, і з клієнтами кажу, що от як я зараз із вами спілкуюсь, так я і буду спілкуватись на заході.